Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 2 червня, у понеділок. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Це наш другий брифінг. Ну, в першій частині максимально, що є на сьогоднішній день в медійному просторі і висловлювання російської сторони, ну, щодо цієї беззаперечно історичної події, знищенням фактично третини запасів стратегічної бомбардувальної авіації Путіна. Ну і що далі буде? Вон кричать, що і мобілізацію треба розпочинати. Ну, запитання, а як це надолужить втрати авіації? Ну, не знають, як відповідати. Це вони між собою, росіяни, зараз з'ясовують, начебто на День Росії, там 12 червня щось будуть придумувати. Ну, я сьогодні ще повернуся до цього питання. А поки що, звичайно, наші спецслужби мега, але супер-мега, і наші захисники на землі теж відбуваються безпосередньо щоденні бойові зіткнення. Ми статистику з вами бачимо. І от якщо в травні ми можемо говорити про сталість якоїсь лінії, яка йде вверх по інтенсивності якраз бойових цих зіткнень, то дійсно якраз в цьому місяці ворог наростив наступальні зусилля на 19% в порівнянні з попереднім місяцем. Особливо активно ворог наступав на початку і в кінці травня, намагаючись зберегти високу інтенсивність атак. Якщо в квітні в середньому за добу було 154,8 атак, то в травні було вже 183,6. І якщо у квітні ворог лише 2 доби проводив більше 190 атак, то в травні таких днів, де було вище 190 атак, вже було 13. Найважчим було 4 травня, коли противник здійснив 269 штурмових дій. От характеристики по лінії Діпстейту, але це точно така наочна картина того, що там Путін розпочав, рух, літній наступ, як завгодно це називайте. Звичайно, і удари з повітря. Звичайно, удари з повітря, і це впливає на психологічний стан. Ми багато з вами знаємо, менше, звичайно, говоримо, але є тертя і всередині Збройних сил України, є якраз молоді офіцери, молоді генерали, і вони не сприймають те, що відбувається там по лінії старожилів, якраз Генштабу і командування Збройних сил України. Я людина не військова, я не буду входити всередину, значить, цих розборок, але те, що назовні, ми, звичайно, будемо з вами характеризувати. Я думаю, що якийсь нарив от найближчими днями ми будемо повністю лікувати чи знищувати через оцей от демарш, по суті, командувача сухопутних військ, дуже заслуженого нашого генерала, ну, заслуженого не в плані того, що він довго сидів в штабах, а заслуженого в плані, що він має досвід саме бойової роботи і достатньо новаторський цей досвід. Я за Михайла Драпатого. Він подав у відставку через систему кругової поруки і безкарності, яку неможливо викорінити з сухопутних військ. От так він це сформулював. Останньою крапкою стала ця трагедія на 239-му полігоні, де загинуло 12 військових. Мова йде про людей, які не були, не шикувалися на плацу, бігли, очевидно, до сховищ. Ну, там буде зараз комісія, розслідування.
Але, знову ж таки, комісія розслідування, як формулює це генерал Драпатий. Ми не виграємо цю війну, якщо не побудуємо армію, де честь не слово, а дія, де відповідальність – це не покарання, а основа довіри, де кожен командир щодня відповідає за наказ, за рішення, за людину. Ну і неможливість змінити систему, каже генерал Драпатий, власною відповідальністю, і він прийняв тому таке рішення. По факту трагедії ініційовано перевірку, але, як зазначає, знову ж таки, генерал Драпатий, що жодна перевірка не поверне тих, кого ми втратили. Внаслідок російського удару, я нагадаю, загинуло 12 військових, понад 60 дістали поранення. За даними сухопутних сил, в момент удару на полігоні не проводилося шикування, а більшість військових перебували в укриттях. А, звичайно, що на такий демарш ну, не мав права не звернути увагу Верховний головнокомандувач, бо такими, я вибачаю, що так скажу, драпатими не розкидаються. Ну, от як відчуваю, це дійсно, ну, золотий наш фонд сьогоднішнього дня, це практик з великої літери. І президент Зеленський після заяви генерала Драпатого покликав того на нараду, бо рапорт написав Драпатий, і президент відреагував на цей теж російський удар по полігону, де от загиблі, і сьогодні росіяни завдали ракетного удару по навчальному табору на Дніпропетровщині. На жаль, є втрати, загинули наші військові, мої співчуття всім рідним і близьким. Призначив нараду за участі Михайла Драпатого, Андрія Гнатова, Олександра Сирського і міністра оборони Умєрова. Ну, звичайно, коли Умєров повернеться зі Стамбулу. Тобто, ви знаєте, що сьогодні Умєров очолює там цю переговорну групу, щоб усім цим розібратися. Ще раз скажу, відчуття таке, що буде якийсь відкритий нарив, ну, гній цей має бути випущено однозначно, і треба вже на четвертий рік війни припиняти розмови про те, що десь хтось намагається дати неправдиві знання, десь хтось вислужитися, а по факту підставляють саму кампанію. Так, на Сумщині, друзі, давайте по безпосередньо військовим діям, і це дуже важливо знати, хоча, бачите, традиційно я ці інформації даю в першій частині, але перша частина в нас майже вся була присвячена цьому удару по стратегічній бомбардувальній авіації. На Сумщині ситуація непроста. Ворог продовжує тиснути, на що звертають увагу і в Інституті дослідження війни. От наші прикордонники, а це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Ворог продовжує свої дії, застосовуючи піхотні групи, малі штурмові групи, щоб вони накопичувалися, проводили бойові дії, атакували позиції наших захисників. Ну, вже далі на території нашої держави за кордоном, по суті. Найбільш активно це напрямок населених пунктів Басівка і Журавка, але за останній період ворог розширює цю територію заходу малих штурмових груп. Мова йде про кілометри вздовж державного кордону, це те, щоб ми уявляли з вами масштаби. За словами Пана Демченко, напрямки там Веселівка і Володимирівка. Ворог не має стрімкого просування і зазнає чисельних втрат, але заскакує на територію, ну так, це правда. За останній період ворог розширює цю територію з заходу малих штурмових груп. І наголошує от пан Демченко, що ворогу протидіють вогнем, в тому числі на підходах до кордону з того боку на територію Курської області, де ми все одно залишаємося на плацдармі. Куп'янський напрямок. Ворог кожен день намагається проводити активні бойові дії. А це доповідають наші нацгвардійці. Противник кожен день намагається проводити активні дії і не полишає спроб штурмувати. Ситуація там повністю контрольована з урахуванням частоти застосування авіації, засобів безпілотних систем доволі важко працювати, але поки що контролюємо. Це Нацгвардія України. Тепер ще один момент. Річка Вовча. Там ми тримаємо позиції. В росіян наразі немає можливості форсувати цю річку. Ну, ми з вами говорили ще минулого тижня про те, що вони намагаються там влаштувати понтонні переправи, але ці понтонні переправи враз знищують наші безпілотники. А щодо завдання, яке росіяни перед собою ставлять, ну, принаймні так говорять наші прикордонники, це комендатура швидкого реагування, а є в них задача просунутися максимально близько і швидко до річки, а потім якби спробувати на швидкості форсувати йти далі. Але наразі ми тримаємо позиції, в них немає такої можливості і будемо сподіватися, що ніколи не буде. Сіверський напрямок. Ворог там не припиняє штурми і обстріли. Це бригада «Рубіж» доповідає. Це можуть бути як малі піхотні групи 2-3 особи, тому що вони от досі застосовують таку тактику накопичування і вже далі штурму. Тому не варто вважати, що противник припинив штурмові дії. Противник постійно застосовує безпілотники, щоб вражати наші позиції і артилерію, яка дошкуляє кожного дня. Ну от знову ж таки, ця тактика от малих штурмових груп, вона ними використовується вже який місяць поспіль і, очевидно, приносить результати, бо міняти вони поки що її не збираються. Звичайно, що великі там коробки, ротні там чи полкові, вони не збирають, бо такі з'єднання одразу знищуються. Ну, так само, як і техніка. Окрім мотоциклів, багі там і легкових автомобілів, які обладнані цими мангалами. Часів Яр, це оперативно-тактичне угрупування Луганськ, доповідає, росіяни з артилерії знищують населений пункт. Останні 3 доби було занадто гаряче, тобто висока артилерійська активність, ну, щонайменше 526 обстрілів одна доба, потім 442 обстріли, потім оце за вихідні 283 обстріли. Ворог центральну частину міста знищує вщент, причому не шкодує снарядів і, по суті, знищує в нуль, щоб не було можливості для особового складу Сил оборони нашої тримати, власне, рубежі. На Дніпропетровщині, друзі, з урахуванням всіх знань і рухів росіян, Зараз друга хвиля примусової евакуації. Будь ласочка, кого це стосується? Синельниківський район. Цього разу з 5 прифронтових населених пунктів Межівської громади, і 7 населених пунктів Великомихайлівської громади, і 2 населених пунктів Маломихайлівської громади вивозяться. Тобто мають виїхати діти з батьками чи з їх законними представниками, адже малим, ну, точно не місце під кабами і дронами. Як сказав очільник обласної військової адміністрації Дніпропетровщини Сергій Лисак, соціальні служби, по суті, зараз обходять кожен будинок, де проживають такі родини, людей готові приймати інші, більш спокійні райони Дніпропетровщини, якщо далеко там люди не хочуть їхати. Місця вже підготовлено. Звичайно, що життя – це, ну, найдорожче. Ми ж бачимо, що відбувається на Харківщині, Сумщині, Донеччині, Луганщині, Запоріжжя. Да, ну, для чого так ризикувати? Повертаємося і два слова за сьогоднішній Стамбул. Як воно буде проходити і який там меморандум покладуть росіяни. Звичайно, що ми вже з вами плюс-мінус розуміємо, хоча це велика таємниця для всіх. Можливо, лавровий кінь Путіна щось розказав Рубіо в цьому контексті. Але виглядає так, що Кремль готує підґрунтя для зриву перемовин. Ну, такі, я так розумію, таке враження є в українському військово-політичному керівництві. Ну і не забуваємо, що в них трошки не вийшло з цими мостами в Брянській і Курській областях. Тобто звертаємо увагу, що обвали мостів під час проходження по них пасажирської вантажного потягів сталися, по суті, за 2 дні до переговорів в Стамбулі щодо припинення вогню. При цьому офіційною причиною вже стало в результаті незаконне втручання в діяльність транспорту. Тобто вже не терористичний акт, вже не ДРГ, а просто незаконне втручання в діяльність транспорту. Хто, що, не зрозуміло. А може і ФСБ насправді. При цьому дійсно, що Москва не передала жодного меморандуму з пропозиціями і відправляє туди делегацію без якихось повноважень. Звичайно, що вона буде просто передаточним якимось ланцюгом в цьому зв'язку. Складається враження, що Кремль, звичайно, хоче зірвати ці перемовини, бо покладе на стол те, що ніхто не буде виконувати ніколи. Ну і плюс же ж оця от атака, іміджова атака на Україну в міжнародному медіаполі, але вчорашні дрони, звичайно, так сталося, ну перебили ці мости просто на раз. Ну і знову з'являється спокуса показати нас, Україну, країною терористом, щоб уникнути діалогу і продовжити літній наступ, який, ми бачимо з вами, розпочався на Сумщині, в Запорізькій області, триває на Сході. Ну і Росія вже не вперше ще раз проводить операції або підриви під чужим прапором. Саме так Рязань, 99-й рік, став стартовим майданчиком для Путіна. Це ж якраз тоді, коли він заходив у владу на тлі терористичних актів, що треба міцна рука, ФСБшник, зараз він все порішає. Ну от цей сценарій в цьому році не дуже спрацював. Побачимо, звичайно.
А щодо нашої делегації, я вже вам казав, що президент Зеленський змінив склад делегації на переговори 2 червня. Тобто там буде ще начальник управління міжнародного і операційного права Центрального юридичного управління Генштабу Збройних сил України Маловацький. Та він був, працював, але вже не поїде до Стамбулу. Натомість до складу делегації включили представника уповноваженого Верховної Ради з прав людини в системі органів сектору безпеки і оборони Юрія Ковбасу і заступника начальника головного управління оборонного планування Генштабу Євгена Острянського. При тому, що, згадуючи пана Маловацького, він працював юрисконсультом, був навіть депутатом Київради. І цікаво, що він очолював юридичний відділ партії Петра Порошенка, брав участь у виборах народних депутатів від БПП, ну і навіть був обраний до Вищої ради правосуддя як політичний призначенець. За часів роботи в цій раді правосуддя він захищав Миколу Чауса, Артура Ємельянова. Ну, пам'ятаєте цих суддів. Так що така людина, не знаю, чи це просто знайшли, вирахували, ну, краще пізніше, аніж ніколи, бо 26 січня 2022 року Вища рада правосуддя звільнила цього пана Маловацького за власним бажанням, і той опинився у теробороні Одеси, звідки перейшов швидко до Генштабу, де обійняв оцю нинішню посаду. Ну, розказую, кого брали, а тепер вже не беруть. Ну, щодо нашого меморандуму, в основних таких характеристиках я вам дав розуміння ще в першій частині. Я дозволю собі нагадати, мова йде про, коли говоримо про припинення вогню, там чітко розписано, що в повітрі, на суші і на морі. І це необхідна умова для початку мирних переговорів. Хто за цим буде спостерігати? Звичайно, моніторинг. І моніторинг припинення вогню під керівництвом США і підтримки третіх країн. Ну, очевидно, ми би це не прописували, якщо би не було якогось погодження з боку Сполучених Штатів, які на себе можуть взяти якраз цю моніторингову місію. Ну, про звільнення полонених, дітей я вам теж сказав, і, до речі, всіх цивільних заручників ще з лютого 2014 року, які знаходяться в російському полоні. А щодо агресії на майбутнє, ну от треба, як в нас прописано, не повторення агресії, відновлення постійної основи для сталого миру, безпеки і недопущення, власне, нового вторгнення. Про НАТО я теж казав, що це не прерогатива Росії, а ми б так прописали. Ну, в принципі, Росію має задовольнити, бо членство НАТО за згодою всіх членів Альянсу. Ви ж бачите, що там навіть от за польська складова, нові вибори Польщі, новий президент, він категорично проти України в НАТО. Ну, наскільки він зможе накладати вето, власне, на цю ходу. Ну і міжнародне співтовариство кордони не має визнавати, бо, в принципі, те, що лінія бойового зіткнення, там це тільки після повного, безумовно, припинення вогню. Є розуміння стосовно санкцій, бо там було прописано, що поступове зняття санкцій, але обов'язково механізм автоматичного повернення в разі порушень.
При тому, що заморожені активи Російської Федерації використовуються на відновлення України або залишаються замороженими до кінця виплат репарацій. Що, ну, якби з нашої точки зору оберуть росіяни. Поки що вони морозяться, так само, як і ці їх заморожені активи, і кажуть, що ми ніяких репарацій, типу, не знаємо, знати не хочемо, і що ви нам винні. Ну і далі це підготовка зустрічі на найвищому рівні президента Зеленського з Путіним. Після того, як зустрічі в Стамбулі, от сторони продовжують переговори щодо припинення вогню. Ну і що може бути на рівні лідерів по факту, якби, я не знаю, там підписання чи що, але постійне повне припинення бойових дій, умови, моніторинг, санкції за порушення, про що я, власне, сказав, гарантії безпеки і недопущення нової агресії, територіальні питання, економіка, компенсації, відновлення і п'ятий розділ – відповідальність за порушення угод. І, власне, на загал укладення остаточного мирного договору між Україною і Росією. Я так собі це уявляю, ну, з точки зору всього вище наведеного, як казав президент, нашої адженди. Чи буде вона сприйнята росіянами, дуже сумніваюся, але ще раз, ця вся адженда, вона складена на основі наших переговорів з нашими партнерами, насамперед із Сполученими Штатами, бо в іншому разі там би Сполучені Штати в плані моніторингу би навіть не фігурували. Ну і наших партнерів в тому числі, бо наші партнери, ну, звичайно, мають і свої проблеми із тим табором, представником якої є Росія. Вон Китай посилив шпигунство за промисловістю Нідерландів. Коли ми говоримо за стрибок всіх знань, всього, що є в Китаї, це ж не тільки від того, що вони дуже розумні, а вони дуже кмітливі, вони знаходять шпарини, вони вчаться в західних університетах, вони намагаються працювати в західних інституціях, займаються промисловим шпигунством, ну це зрозуміло. Ну і купують спеціалістів зі всього світу, але щодо промисловості Нідерландів, ви знаєте, Нідерланди одні з лідерів по мікрочіпам, напівпровідникам. І ось міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс заявив, що особливу увагу китайці приділяють якраз напівпровідникам. В наших останніх розвідувальних звітах наша розвідувальна агенція заявила, що найбільша кіберзагроза зараз походить із Китаю, і що ми справді бачимо більшу частину кіберактивності, коли справа стосується якраз нас, Нідерландів. Так було минулого року, але це все ще так. Тому ми бачимо, що це лише посилюється. І пан Брекельманс заявив, що безпека стає дедалі важливішою для Нідерландів, оскільки Китай використовує своє економічне становище з геополітичною метою, а також для чинення на нас тиску. Ну, хто би сумнівався.
У відповідь, звичайно, Європа почала тиск на російський тіньовий флот. Побачимо далі, чи буде потерпати від цього Китай. Там навіть перевантаження йде через п'яті руки у відкритому морі, але половина танкерів тіньового флоту, попри санкції, все одно продовжує працювати. Це якраз от наша сторона відзначає. І відзначає так само, що сам флот фізично продовжує зростати. Тобто росіяни викуповують незаймані санкціями суда по всьому світу. Якраз от наш уповноважений президента з питань санкційної політики зазначив, що наразі йдеться щонайменше про 400 танкерів, які продовжують активно возити російську нафту. Але з танкерами борються не лише санкціями. Було проведено не менше ніж 60 перевірок суден на предмет відповідності документів, зокрема страховок. Якщо ви пам'ятаєте, саме так була виявлена історія з підробною чи не існуючою, скоріше, страховкою від норвежської компанії, яка начебто була заснована росіянами. І ми підозрюємо, що це лише початок, і нам здається, що є ще доволі таки багато проблем з оформленням відповідних вантажів нафти. І тому будуть продовжуватися перевірки суден російського тіньового флоту, перевірятися на предмет наявності страховки, на предмет походження нафти і на предмет ціни на нафту. Ну, знову ж таки, одна історія може бути заявлена в документах, а інша домовлена із споживачем такого товару. Побачимо, що буде в Балтиці. Я вчора казав, що там, ну, пристрасті киплять, причому росіяни змістили термін своїх навчань і запаралелили їх до навчань НАТО, які прямо зараз відбуваються на Балтиці. І тут такий легкий папандос. В Швеції на мілину сіло судно з нафтою, що прямувало в Росію. Тобто місцеве видання там повідомляє, що йдеться про вантажне судно під панамським прапором. Судно сіло на мілину в шведській протоці, тобто в шведських територіальних водах. Ми проводимо попереднє розслідування по факту недбалості під час морських перевезень. Одну особу підозрюють. І це судно прямувало на південь до російського порту. І за даними берегової охорони, на борту судна знаходиться 938 тисяч літрів нафти. І воно сидить на мілині, і, не дай Боже, ще трісне, лусне, і ця вся нафта опиниться якраз в морі. Не дай Боже. От вам і ще один привіт по російському тіньовому флоту. Звичайно, що не всі гроші, але частина і достатньо велика частина втрачена росіянами, Путіним, Газпромом втрачений там за газ, там за нафту, там обструкція, там недопостачання, там припинення роботи газогонів. Так от, привіт такий для росіян. Це служба зовнішньої розвідки України каже, що Газпром хоче пришвидшити зростання цін в Російській Федерації, в принципі, на все, щоб покрити експортні втрати. В службі зовнішньої розвідки зазначили, що Газпром хоче пришвидшити індексацію цін на газ для промисловості по 10% двічі на рік, тобто підняти на 20% одразу. Таким чином вони хочуть, щоб частково компенсували втрати, ну, за рахунок кого? За рахунок населення, бізнесу цього російського, через скорочення експорту до Європи. Крім промисловості, зростання тарифів торкнеться, звичайно, і населення. Загальне підвищення в 25-28 роках вони хочуть зробити аж 43%. А з урахуванням змін від початку, в принципі, війни в Україні це вже буде 76%, фактично вдвічі. Так що привіт росіянам, щоб вони розуміли, де джерело от всіх бід в них знаходиться. Це при тому, що вони сидять на газу, і газ міг би бути в Росії абсолютно безкоштовним, якби вони цивілізованими методами продовжували свою роботу зі світом. Але вони, бачите, руський мір, рускоязичне населення. Так, друзі, стосовно грошей в Україні, будьте уважні, бо, може, вчора там пропустили 1 червня, неділя, сьогодні перший календарний день тижня. Я просто нагадую, що в Україні зі вчорашнього дня посилився контроль за переказами. Банки можуть почати масово блокувати картки. Звичайно, що відмоніторимо з вами цю ситуацію. Тепер банки будуть перевіряти призначення платежу. Якщо буде згадка про криптовалюту, оплата товарів без ФОПа або невідповідність кведу, рахунок можуть заблокувати. Під підозрою також будуть потрапляти формулювання там повернення боргу, якщо буде це відбуватися часто і на невеликі суми, компенсація витрат, ну, наприклад, за оренду чи там комуналку, та? Або подарунок лише від родичів будуть пропускати і тільки до 2000 гривень. <laughs> Не 2 мільйонів, а 2000 гривень. Донат або благодійність – це лише на офіційні фонди. Це вимога МВФ і вимога ФАТФ. Контроль буде посилюватися і операції мають бути прозорими. В будь-якому разі будьте уважні, кого це стосується. І хочу завершити наше сьогоднішнє спілкування в другій частині хорошою інформацією. Правда, на жаль, вона стосується обставин, але все одно це означає, що українці ще мають і душу, і серце. В Україні, попри війну, процес усиновлення набирає обертів. Голова служби України у справах дітей наголосив, що в більшості країн світу з початком війни процес усиновлення, як правило, зупиняється. Натомість в Україні в 2023 році було 970 усиновлень, а в 2024-му вже 1270. Якщо дивитися в статистиці і в динаміці, то цього року в нас 2407 сімей, які хочуть прийняти дитину в сім'ю і її всиновити. За попереднім роком, наприклад, ми порівнюємо, таких сімей було 1897. Ми розуміємо прогреси, що більше людей бажають це зробити. Ну і, в принципі, є ще в нас там ситуація з усиновленням, але навпаки, там, де позбавлення батьківського опікування. Така тема теж присутня, але вона просто ніщо у зрівнянні з цією позитивною статистикою. Дякуємо всім нам, звичайно, за те, що ми ще люди. Друзі, таким в розвитку сьогоднішній день виглядає. Чекаємо з нетерпінням, звичайно, з вами Стамбулу. Що там, про що, як зберуться, не зберуться, але про це вже далі. А сьогодні в нас понеділок і 2 червня, це YouTube канал, який називається Василь Климчук, так звуть мене, от основні параметри і характеристики для того, щоб впевнено дивитися в інформаційне майбутнє, я вам навів.
Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал, дзвіночки вмикайте. Якщо заходить формат, будь ласочка, там категорична українська вподобайка, лайкос, гіперпосилання відправляйте своїм друзям, знайомим через соціальні мережі, аби люди теж знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. Дякую, патреони, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підтримує безпосередньо мою роботу. Спасибі, це надихає. Там в описі до цього відео є всі можливі опції. На загал, друзі, не забуваємо, що кожен з нас, як вміємо, як можемо, як знаємо, 24/7 підтримуємо наших героїв, хлопців і дівчат, наші героїчні збройні сили, сили оборони. І всі разом пхаємо, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся, далі обов'язково буде. Слава Україні!